Привіт всім, дорогі Терези! Рада вітати вас на моєму каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на серпень місяць дві тисячі двадцять третього року. Серпень місяць у нас буде дуже важливим, адже цілий місяць у нас буде ретроградна Венера, а Венера вам покровительствує, це ваша планета. І ще інші шість планет будуть ретроградними. Меркурій в кінці серпня розвертається, Уран розвертається. І е, ці періоди нас повертають у наше минуле. І коли Венера ретроградна, дуже добре, знаєте, переглядати свій стиль, можливо, змінювати трішки, оновляти свій, ну, не то, що оновляти, більше, знаєте, викидувати, позбуватися речей, які вам більше не потрібні. Повертаються наші колишні, потрібно вирішувати всі питання з колишніми партнерами, колегами, з якимись ситуаціями, які тягнуться вже дуже давно, потрібно буде їх вирішити. Під час ретро Венери не бажано вкладати якісь великі суми грошей в, в будь-який бізнес, що стосується краси, жіночності, солодощів. Навпаки, дуже добре під час ретро Венери себе трішки у солодощах відмовитися від них, так, зробити собі таку чисточку організму. Можна повторювати, так, якісь ваші процедури краси, наприклад. Повторювати можна, нові, нові якісь уколи робити або якісь дуже такі тяжкі операції, можливо, навіть, або якісь процедури краще не потрібно, і там не міняйте свій колір волосся, тому що він вам потім не сподобається, результати вам не будуть подобатися, коли Венера піде в директне положення. А краще от все переглядати, передумовувати, можливо, якісь ваші цінності зміняться, так, ви щось собі надумаєте, можливо, захочете повернутися навіть до якогось свого старого стилю. А і ще у нас буде цілих два повних місяці замість одного і одне новолуння, як зазвичай. Коли у нас такі події, так, у нас три рази міняються енергії, у нас на початку місяця ми щось закриваємо, закінчуємо, потім у нас іде новолуння завжди початок, і в кінці місяця ми знову щось закриваємо. І е, у вас можуть бути, у всіх можуть бути дуже сильні перепади настрою, тому тут потрібно контролювати свої емоції. І, можливо, якісь ситуації колишні, які потрібно буде вирішувати, їх потрібно буде закривати, їх потрібно забувати і відпускати. Тому цей місяць він дуже-дуже класний, якраз щоб повертатися назад і е, закінчувати якісь невирішені питання. Ну що ж, а тепер давайте перейдемо до розкладу. У мене, як завжди, шість колод, п'ять таро і один оракул. І Терези, що ж вас чекає? А нагадую вам дивитися завжди на свій сонячний, місячний і знак асценденту, таропрогнози чи будь-які інші прогнози, адже так ви будете мати більше інформації саме для вас. Так, Терези. Карта на серпень дві тисячі двадцять третього. М. У вас зразу випадає колесниця, і це старший аркан. Карта говорить про те, що ви, можливо, тут кудись поїдете, або на вас чекає дорога. Можете також вирішувати якісь питання з машиною, з транспортом. Е, можливо, будете оновляти свою машину, або відвозити її на ремонт, будете заново щось робити, або будете, можливо, вибирати, шукати якусь машину, на яку би ви хотіли змінити. Тоді всі важливі документи ми підписуємо або до двадцять третього серпня, бо потім буде ретро Меркурій. Меркурій – це планета документів, і він буде ретро аж до п'ятнадцятого вересня. Тому краще або до, або чекати вже після і тоді вже підписувати всі будь-які документи. Тут у вас може також програтися якась поїздка, можливо, ви поїдете кудись у відпустку, ви будете відпочивати, і це у нас також карта контролю. Вам потрібно буде контролювати всі ситуації, весь вас, ваш відпочинок, можливо, навіть, так? Тому що у нас тут на карті якраз показано, от ви маєте точно знати, що ви з собою везете. Можливо, якщо ви хочете чогось позбутися, може ви тягнете цей тягар і вам потрібно його якраз тут позбутися. І ще двійка пентаклів. Двійка пентаклів – це про баланс, баланс у ваших ресурсах в першу чергу. Потрібно дуже добре розбиратися, куди ви тратите свої гроші. Гроші у вас будуть, вони будуть до вас приходити, але одразу ви будете їх, кудись вам потрібно буде їх пускати. Це такий, знаєте, вічний потік, приходить і йде. Можливо, ви будете тут обирати між якимось двома роботами, бо у вас з'явиться друга робота, якийсь підробіток у вас може з'явитися. Головне тут тримати баланс. Знову ж таки, так, у нас тут ідуть карти контролю, карта балансу говорить про те, що у вас будуть якихось, ем, якісь дві сторони, які будуть вас тягнути. Ви взагалі, Терези, ви, ви баланс, ви є баланс, ви символізуєте баланс. І, можливо, тут у вас будуть якісь ваші емоції, так, вони будуть засильні, і ви не зможете з ними справлятися. Тут потрібно дуже добре себе контролювати і контролювати, так, свої ресурси, те, що ви вже набули, чи те, що до вас буде приходити.
І ще карта. П'ятірка мечей. П'ятірка мечей – це кризова карта. І вона говорить нам про те, що можливі якісь ситуації, де інші вас не підтримують. Отут тоді будьте, будьте обережні, не, ем, знаєте, дуже сильно не розраховуйте на ваше оточення. Можливо, ваші друзі або ваші близькі, чи ваші колеги будуть проти якихось ваших ідей. П'ятірки завжди нам дають можливість вийти на новий рівень через якусь кризову ситуацію, з якою потрібно справитися. І тут можуть бути якісь навіть маленькі сварки, але старайтеся не емоціонувати, старайтеся дуже так чітко, логічно розкласти все по поличках і розібратися у ситуації. Ви будете тут, можливо, відстоювати навіть якісь свої позиції, відстоювати свої думки. І, знаєте, ви якщо будете комусь щось доказувати, вас не почують на тій стороні. Вам, ну, вас, ви просто залишитеся наодинці. Це якщо, якщо вам потрібно працювати в команді, то тут вам потрібно бути обережним, тому що ваша думка може бути не підтримана іншими, і ви в кінці кінців ви просто можете залишитися наодинці. Тому тут потрібно підкладайте все до своїх ситуацій. Ну, по п'ятірці мечів нам якраз документи можуть програватися, або якісь питання з, зі здоров'ям, так, де ви будете е, наодинці, де ви будете, вам потрібно буде піти, щось розібратися, може якісь документи зробити, і вам якби в цьому ніхто не допоможе тут. Окей, наступна колода. Карта для Терезів на серпень двадцять третього. Королева Пентаклів. Ну, ви все-таки тут справляєтеся, так, якщо це ви. Це карта достатку, карта гармонії, карта ресурсів, коли ми себе дуже добре і комфортно почуваємо. Це карта у нас, яка належить тільцям, дівам або козерогам. У вас може програтися тут така жінка, яка вам допоможе. Це може бути жінка-фінансист, жінка, яка працює з якимись ресурсами. Це може бути навіть жінка, яка готує, мама якась, так, і та, яка е, дивиться, можливо, за сім'єю. У вас тут може бути така домогосподиня програтися, і вона вам може тут чимось допомогти або дати грошей. Це може бути ваша начальниця, і гроші ви тут отримаєте. Так? Якщо ж це ви, то вам потрібно бути тут, знову ж таки, дуже стабільними. Пентаклі – це у нас земна стихія, і королева Пентаклів, вона така дуже заземлена. Вона кріпко стоїть на ногах, вона е, чітко знає, що в неї є, куди вона далі рухається. І вона, бачите, тут у нас повний такий ем, е, достаток. У неї дуже великий достаток. Ну і тут може бути, знову ж таки, у вас може бути якась нова робота або якісь нові фінанси до вас можуть приходити. Так, Паж Пентаклів. І ще одна карта з грошима у нас випадає. Паж Пентаклів – це суми трошки менші, ніж по королеві. У вас іще можуть бути якісь додаткові тут е, е, якийсь додатковий заробіток. Пажи Пентаклів – це е, можуть програтися тут ваші діти, або ж ви будете давати, ви будете давати гроші своїм дітям, чи ви будете давати гроші, е, можливо, тратити на своїх батьків. Це люди, які, з якими ще потрібно дивитися. Це або підлітки, або вже люди дуже старші, яким буде потрібна ваша допомога, або ж вони вам будуть допомагати. Але тут, якщо вам ця допомога надходить, то вона така зовсім маленька, невеличка. Якщо це якийсь підзаробіток, то ви тут багато не заробите, або ж ви будете навчатися, ви підете, візьмете якісь собі якісь курси, повернетеся, так, може ви давно хотіли, якраз по ретро-Венері ви зможете знову повернутися туди, чим ви давно хотіли зайнятися. І е, от тут якраз у нас іде навчання, студентство, ви можете вкладати якісь, купляти собі щось, так, вкладати якісь мілкі фінанси саме в себе. Чи починати щось, починати якусь дорогу, починати якусь справу, але краще поки що ще готуватися до неї. Так, по всім ретро-планетам краще нічого не починати, готуватися і вже там з вересня краще, коли вже всі планети будуть в прямому русі, починати якісь нові справи. Так, можуть вам прийти, до речі, якісь тут маленькі гроші. Можливо, вам хтось був винен гроші і вам повернуть назад. І ще карта. Вісім жезлів. Вісім жезлів – це карта швидкості. Щось у вас дуже багато всяких справ, вам потрібно буде від, відповідати, вам потрібно буде слідкувати за всім і водночас. Треба, може, ви будете кудись їздити дуже далеко, або це буде дуже швидко, ви поїдете, так, і ви поїдете, повернетеся, чи вам потрібно буде бігати, вирішувати питання з документами. Місяць тут якраз пройде дуже швидко. Якщо це щось з якраз з цими фінансами пов'язано, то ви ці фінанси дуже швидко отримаєте. Так? Якщо, якщо вони вам мають прийти, якщо ви на них очікуєте, то вони прийдуть досить таки швидко, можливо, прийдуть якимись частинами, так, і ви тут будете їх саме частинами отримувати назад. Ну, карта у нас дуже хороше здоров'я, хороше Це, це по часу, це найшвидша карта і дуже багато справ. Вам потрібно, до вас буде дуже багато інформації приходити, і вам потрібно буде багато рухатися, саме енергійно вкладатися. Далі. Карта для Терезів на серпень дві тисячі двадцять третього. Королева мечей. І ще одна жінка вам тут випадає. Королева мечей – це у нас уже більш така холодна, більш стримана жінка, яка... Королева мечей – це ви. Це ви можете бути, так? Це у нас близнюки, терези чи водолії. Жінки, які вміють контролювати свої емоції, які е, можуть допомогти якоюсь порадою. Е, це, знаєте, таке логічне мислення, ніяких е, емоцій, таких якихось, е, які, які бушують, тут все дуже чітко. Е, можливо, ви будете кимось, е, комусь щось наказувати, комусь розказувати. І королева мечей – це може бути лікар, може бути адвокат якийсь, що у вас проявиться, може вам потрібно саме з, з такими людьми буде контактувати. І тоді, якщо ви тут сумніваєтеся, потрібно вам чи не потрібно, то, звичайно, звертайтеся за допомогою. І тут у нас ще ця карта, вона взагалі така цікава, тут ніби е, у жінки, е, жінка спить, так, чи, чи спить, чи вона помирає, і з неї виходить її справжній дух. Можливо, ви будете тут очищуватися і випускати свій, е, свою справжню силу, свою справжню е, душу будете комусь показувати. І ще повертатися, може, до своєї молодості. Карта справедливість, старший аркан, і е, це карта документів, це всі справи, які пов'язані з, е, це всі юридичні справи, це от, знову ж таки, так, у нас е, тут адвокати йдуть, всі, хто працюють у, на державу. Це може, ця жінка, до речі, вона може бути навіть е, тут е, військовою або людиною, яка працює на державу, десь працює в поліції, яка наводить порядок, яка слідкує за порядком і живе по правилам. І тут у вас може, значить, програватися, ця жінка буде у вас програватися, як стосуватися якихось документів, які ви будете вирішувати, або якихось питань. Може, ви тут будете з кимось е, розходитися, розводитися, так, і це буде ваш адвокат. Краще ні, ніяких, так, знову ж таки, контрактів, ніяких весіль тут не підписувати шлюбних договорів. Весілля можна робити, святкувати, але документи не підписуйте в цей період. І е, тут вам потрібно, це ваша карта, і це карта ще одна, яка говорить про баланс. У вас тут дуже чітко програється баланс в цьому місяці. І ще. П'ятірка кубків. Будете чимось ви розчаровані, можливо, ви будете думати, що немає виходу. Насправді вихід є, вам просто потрібно подивитися на нього з іншої точки зору. І якщо ви думаєте, знаєте, що все втрачено, ні, ні, не втрачено, ви просто не на тому фокусуєтеся. Потрібно шукати якісь виходи, можливо, навіть е, кличте на допомогу, просіть у людей, так, ну, тут у нас двері горять, дівчина кличе на допомогу, вам потрібен хтось, хто і, і прийдуть на допомогу, вам допоможе, тому що у вас була п'ятірка мечей, це п'ятірка кубків, і обі карти. Ми маємо, е, саме криза у вас програється, так? У вас якісь такі ситуації, що потрібно дуже швидко вирішувати, і чітко їх треба вирішувати. І тут от по п'ятірці кубків якраз, якщо ви десь у чомусь розчарувалися, або вас хтось десь образив, не фокусуйтеся саме на цьому негативі, не фокусуйтеся на якихось ваших ем, поганих емоціях, а шукайте вихід, як подивитися на цю ситуацію з іншої сторони і як її перекрутити так, щоб вам було вигідно, щоб вам було добре. Це з документами, скоріше за все, буде пов'язано. Так, і ще карта для Терезів на серпень дві тисячі двадцять третього. Туз жезлів. Ну от, у вас, у вас все виходить, у вас новий початок, жезли, тузи – це у нас ідея, це у нас енергія, це такий початок якоїсь справи. І жезли – це знову ж таки у нас енергія, це рухи, це коли нам потрібно фізично саме вкладатися, і ви тут можете почати щось, займатися спортом, наприклад. Або у вас з'являться якісь такі люди, які вам будуть допомагати розбиратися тут з вашими якимись справами. Може, ви будете дійсно переїжджати, і вам потрібно буде тут брати все, весь контроль у свої руки. Тут явно програється якийсь початок, і ви якби з цієї ситуації ви зможете вийти. Тому що ви тут так, ви, ви закінчуєте, ви розбираєтеся в цьому, ви набуваєте якогось балансу, і тоді вже у вас ідуть якісь тут нові починання.
Може, це навіть з домом буде зв'язано. І ще карта для Терезів на серпень двадцять третього. Трійка кубків. Знову ж таки, у нас ідуть святкування, це у нас, можливо, ви з друзями своїми зустрінетеся, підете десь на якесь свято вас запросять, ви будете святкувати, або ви будете влаштовувати якесь свято, ви будете мати тут перший урожай. Якісь перші уже результати ви отримаєте одразу ж таки, так, ви от тільки-но, тільки-но ви тут починаєте, вам головне, головне вам е, знайти оцей баланс, головне вам е, фокусуватися, так, на позитиві, дивитися з іншої точки. І ця п'ятірка, вона у нас приходить в трійку, яка говорить нам про святкування, про радість. Це може бути зустріч навіть з подругами якась, може якась подруга до вас приїде і вас, вам допоможе, вас витягне там, з депресії, наприклад. Або ви будете йти тут на якісь, на шопінг, купляти якісь речі. Ну, по ретро Венері краще купляти речі на скидки. Нічого нового, дорогого, такого не купляйте, тому що вам це потім не сподобається. А от на скидки, якісь вінтажні речі дуже класно купляти. І бажано, щоб Венера вас сильно не штормила, вдягайтеся в рожевий колір або оточуйте себе рожевим кольором і оточуйте себе хорошими якимось запахами і трояндами. Тому що Венера дуже нас любить якраз троянди. І ще імператриця. Ой, прекрасна карта. В ітогі все буде дуже добре. Тут повні, е, у вас буде дуже багато енергії, ви себе будете дуже добре почувати. Імператриця — це у нас повний, це от ніби оця королева пентаклів, так? Але це старший аркан. І імператриця — це у нас мама може програватися, це може бути якась ваша начальниця, яка дуже гарна жінка, яка слідкує за собою, в себе вкладайте гроші, за собою слідкуйте, ходіть на масажі, ставте себе на перше місце тут завжди. Для чоловіків у вас може програтися, у вас може з'явитися така жінка, за якою потрібно буде от прям ухажувати за нею треба. Вона любить, щоб все було дорого багато, щоб все було е, смачно, щоб її поважали. Вона вміє контролювати, вона вміє, якби так, це, це досить розумна жінка, це жінка, яка має статус, яка добилася цього статусу, і тому тут, якщо ви хочете покорити серце цієї жінки, то вам потрібно вибирати саме якісь такі стратегії, де ви, ну, знаєте, ну, чуть ли не поклоняєтеся їй, що ли. І по імператриці у нас також всі справи, всі справи, які би ви там не починали, все, що стосується краси, все, що стосується вас, вашої жіночності, можливо, або мами і достатку, тут вони всі дуже-дуже добре закінчаться.
Наступна колода. Карта для Терезів на серпень дві тисячі двадцять третього. П'ятірка пентаклів. І ще одна п'ятірка у вас тут програється. І е, знову ж таки криза, знову таки, можливо, це хтось інший буде, так, просити у вас допомоги або просити у вас грошей. Тут іде якась така, знаєте, трошки зневіреність по п'ятірці пентаклів, ніби е, вам хочеться так сісти, вам чи комусь іншому хочеться от сісти, знаєте, і е, не шукати навіть виходу. Хоча ми маємо тут так, ми маємо закриті двері, але от во ключ стоїть. От, беріть, просто відкрийте і йдіть собі далі. Ніби проблеми немає, ви самі собі її придумуєте, або хтось інший, так, не має проблеми, він собі просто придумує, можливо, людині просто страшно, вам тут потрібно підтримати, допомогти і вказати на світло у віконці, або ж самим знайти це світло у віконці. Тут ні в якому випадку вам не потрібно вважати, що можуть бути е, якісь безвихідні ситуації. От, і це карта також ще от грошей, фінансів. Да? У нас вже була двійка пентаклів, яка казала вам: гармонізуйте, контролюйте свої фінанси. І п'ятірка пентаклів може говорити про те, що вам може не вистачати на щось грошей, або ви будете, ви забагато витратите десь гроші, якщо ви кудись їдете, тут слідкуйте, щоб не, не тринькайте сильно, сильно гроші. Так. Четвірка жезлів. Дуже класна, хороша карта. Четвірка жезлів нам говорить про стабільність, про питання, можливо, з будинком ви будете тут вирішувати, може, ви будете розчаровані, ви не знаєте, як вирішити якісь питання з будинком, тоді не переживайте, там ви, або ви шукаєте, можливо, собі дім, ви знайдете його, так, якщо ви переїжджаєте, і все буде добре, це святкування, це знову ж таки у нас якісь тріумфи, це у нас досягнення перші, коли сім'я нас підтримує, ваші рідні вас підтримують, ви, ви досить таки стабільності ви добиваєтеся, ну і будете тут вирішувати всі, всі питання, може повернетеся в місця, де ви виросли, в ваш будинок, в якому ви колись росли, в, або друзів своїх із вашого колишнього дому зустрінете. Ой, туз кубків у нас завершує розклад, прекрасна карта. Туз кубків говорить про знову іще один туз, у вас будуть якихось два початки, це може бути якась закоханість, ви можете закохатися, або ж ви можете знайти собі якесь хобі, якесь заняття, яке буде вас так прям за серце брати, і ви захочете вкладатися кудись емоційно. Можете починати тут, знаєте, можливо, вам потрібно Є якісь такі лікування, реабілітації, де ви саме в творчості працюєте, вам потрібно працювати з творчістю, вам потрібно з красою працювати, Терези, адже Венера вам покровительство, і, можливо, вона вас якраз так буде повертати до чогось, чим ви раніше хотіли би займатися, але щось запустили, залишили, і тут вам кажуть, відкрийте своє серце, так, в-, віддавайте кохання, воно буде до вас приходити, вас може тут, можете завагітніти по цій карті. По цій карті це всі йдуть якісь круті якісь початки, так, може, якщо ви тут були розчаровані, що щось піде не так, оці дві карти нам говорять, що четвірка жезлів, що, по-перше, все стабільно, все йде так, як має йти, і у вас тут буде прекрасне завершення, яке вам дасть саме таке емоційне наповнення, дуже класне. Головне приймати це, тому що інколи люди просять, а не приймають і не віддають. Так, і оракул вам порада на місяць серпень для Терезів. Міцність і стійкість. Вам карти говорять, будуть, значить, якісь ситуації, де вам потрібно буде от якраз по королеві мечей проявити е, свій характер, проявити свою, е, свій спокій, свою стійкість. Ви незламні, ви зможете з усім впоратися і розібратися, і, е, знаєте, угомонити, успокоїти оцей вітер. І ще. Можливо, ви тут когось будете захищати? І ще карта. Ой, прекрасно. Зміни і прогрес. На вас все-таки чекають тут якісь зміни. Карта дуже у нас із першою колесницею у нас тут подібна. Зміни і прогрес говорить про те, що ви вже пройшли от найтяжчий шлях, ви вже пройшли, і ви е, вже тут зараз будете ступати на тверду землю, де у вас буде стабільність, де ви будете відчувати себе дуже спокійно. І взагалі у вас зараз, так, у вас кармічні вузли перейшли у ваш знак, і у вас наступні півтора року ви будете дуже змінювати своє життя взагалі. Ну і тут ви можете дійсно ви якісь такі свої емоційні етапи е, зцілення, змінення якогось пройшли, і вам зараз потрібно шукати, як, як би то стати, ви, ви багато що пережили, вам треба стати і відпочити, вам потрібна стабільність. От її і шукайте. Такий у вас був розклад, дорогі Терези, на серпень місяць дві тисячі двадцять третього року. Е, нагадую вам дивитися ваші таропрогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. За особистими консультаціями звертайтеся в директ мого інстаграму. Е, лінк ви знайдете в описі до цього відео. Також, хто не підписаний, обов'язково підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, адже це допомагає просуванню мого YouTube каналу. Буду вам дуже-дуже вдячна. І хорошого вам місяця! Побачимося в наступних відео. Па-па!